Дорогі краяни, весна прийшла, Христос воскрес! І в Його воскресінні Він з'явився серед нас словами: «Мир вам!» Він свідчить, що Він переміг, переміг зло, переміг темряву, дає надію, несе воскресіння і для нас. І в сьогоднішні дні я благословляю, щиро благословляю оцим святим вітанням увесь наш край і кожного із нас. Воскреслий сьогодні наша надія. Він здатен звільнити нас, захистити нас і повести до світлого і кращого майбутнього. Благослови нас, Господь, в дні Воскресіння Христового.
Христос воскрес! І я хочу привітати цими словами всіх. І першими до гробу прийшли жінки, жінки, сестри. Давайте будемо шукати живого, воскресшого Ісуса Христа, який дарує поміч, який дарує спасіння, який дарує надію в ці скруті часи для України. Хай Бог благословить всіх нас. Христос воскрес!
Воістину воскрес!